Громадські активісти знову пікетували Сбербанк Росії, що на центральній площі у Чернівцях. Вони обклеїли листівками усі вікна фінансової установи. Чого вимагали люди, дивіться далі у сюжеті. Спочатку активісти встановили перед банком спотикач із закликами припинити діяльність установи, яка нібито фінансує тероризм на території України. До акції долучились і небайдужі чернівчани.
Банк Росії взагалі не повинен знаходитись на території України. Вся Європа вводить санкції, а в нас він функціонує.
Серед людей, які прийшли висловити протест проти дій Путіна, була й уродженка Алчевська Луганської області, яка не може повернутись на рідну землю.
В моем городе Алчевске еще не начались боевые действия, но он находится сейчас в такой блокаде, куда не доходят ни поезда, ни автобусы. Идет полное мародерство и грабеж. Там очень осталось у меня много друзей. И сегодня, когда вчера вечером я увидела это в Фейсбуке, ну как бы я не могла сюда не прийти.
Ліквідувати банк країни-окупанта та повернути громаді міста Кобзар вимагали передусім від нинішнього мера Чернівців Олексія Каспрука.
У нашому місті це Каспрук. Це перший, хто має це зробити.
Представники правого сектора розтягнули російський прапор на тротуарі перед Сбербанком, а зверху на нього поклали шини. У такий спосіб активісти закликали чернівчан висловити протест нинішній владі міста, яка нічого не робить, аби прибрати з Чернівців установу, яка фактично фінансує смерті наших хлопців на Сході.
Щоб чернівчани зрозуміли свою роль в цьому процесі, долучились максимально до, ну, скажімо, до цього процесу, і вже тоді влада просто змушена буде прийняти якісь серйозні рішення і виконати вимоги громади.
У тому, що мер Чернівців Каспрук не повертає громаді міста книгарню «Кобзар», а залишає на центральній площі Сбербанк Росії, чернівчани вбачають певну логічну закономірність.
Так, в свій час його наставник мер Федорук передав був це майно у бізнес, значить, з комунальної власності. А я думаю, що пан Каспрук мав би відновити справедливість.
Мав би відновити, та, вочевидь, не поспішає. А тим часом установа із російськими власниками продовжує спокійно працювати у Чернівцях. У той час її регіональний директор, звичайно, запевняє, жодного відношення до політики не має.
Ми банківська установа, ми економічний суб'єкт, ми не політичний суб'єкт. Тому наше завдання – виконувати свої зобов'язання, взяти перед, взяті перед клієнтами, які у нас обслуговувались до цього.
Врешті директор запевнив, його банк працюватиме і надалі, а пікетувальники очікуватимуть від влади міста рішучих дій, інакше вже найближчим часом підуть на більш радикальні кроки.